Всім привіт! Мене звати Ольга Галушка, я персональна та корпоративна стилістка, а також засновниця освітнього проекту «Модитон». Сьогодні разом з брендом IVA CLOTHÉ ми будемо стилізувати 9 комплектів на різні життєві обставини. І мені дуже імпонує те, що мені дали максимальну свободу і вибору, і думок, і реалізації цих аутфітів. Тому давайте починати. Перша рубрика – це прогулянка містом. Направду, я дуже люблю комфортні, максимально такі зрозумілі вироби, але дуже часто за рахунок того, що я працюю в принципі в моді, я працюю дуже часто з жінками, мені хочеться трішки більше наряджатися і, в принципі, щоб мої комплекти були дещо складнішими. Коли я подумала про прогулянку містом, я одразу поглядом кинула саме на цей виріб. По-перше, я знаю, що це бестселер бренду. По-друге, мені дуже імпонує історія з таким максимально зрозумілим, проте дуже комбінаторним виробом. Цю куртку можна дуже класно стилізувати як з підборами, як зараз роблю я, так і, в принципі, з кедами чи чимось таким масштабнішим та більш гранжевим. По-перше, дуже тактильно приємна тканина, це кашемір і натуральний пух. Перш за все, це дуже глибокий темно-синій відтінок саме штанів, вони супер теплі. Я вам це обіцяю, я дуже тактильно також відчуваю, що тканина супер приємна. Ми дуже часто звикли, що куртки, пуховики ми носимо з чимось максимально об'ємним, мішкуватим, з джинсами, з джемперами, проте можна також подавати в зовсім інші стилістичні подачі. Це можуть бути як сорочки, так і різного формату лонсліви чи навіть підбори. Я дуже люблю це поєднання такої краплинку зручності і якоїсь такої формальності та зібраності. Доповнити даний комплект мені захотілося чимось також теплішим по своєму відтінку, структурованим, мінімалістичним доволі і теплі рукавиці. Без них я також з дому на вулицю <laughs> не вийду. Зверніть також увагу на довжину даних штанів. Дуже класно, що їх можна регулювати під себе і садити так, як вам хочеться. В більшості випадків я роблю щось універсальне, так, що можна було носити і під низький хід, наприклад, лофери, кеди, так і стилізувати під підбори. Тобто лишаю таку середню довжину, яка буде комплементарною для таких виробів. Наступний образ на побачення. Направду, в мене чоловік любить більш такі спокійні і ахроматичні відтінки, тому, напевно, я б обрала щось, щоб трішки порадувати його душу. Це була б така шкіряна куртка. Мені дуже подобається, що вона з натуральної шкіри, вона дуже м'яка, вона прекрасно виглядає, навіть такий дуже глибокий, аристократичний і, хочеться навіть сказати, інтелектуальний відтінок. Я б додала джинси, щось таке теж максимально зрозуміле по своїй подачі, щоб трішки зберегти якусь таку злегка формальність. Оберу сорочку і доповню це все активною сумкою та взуттям. Переодягаємося.
По-перше, я також дуже люблю спокійні мінімалістичні комплекти. Мені дуже подобається, що в цій сорочці є якісь цікаві деталі, за які може зачепитися око, саме на манжетах вони реалізовані. Ну і, звичайно, в самих джинсах дуже цікавий, такий нестандартний, активний гудзик. Сюди я б точно додала активну таку шкіряну куртку, вона трішки додасть драматичності, ну і, в принципі, також замечиться з взуттям. І образ буде також виглядати і зібрано, і злегка мінімалістично, але при цьому буде оцей ефект якоїсь трошки такої, знаєте, неочікуваності. Щоб ще більше підсилити момент драматичності комплекта, я б додала якийсь активний аксесуар. Це може бути червона сумка, це можуть бути певні такі драматичніші окуляри. Ось в такому комплекті я готова піти на побачення, а потім прогулятися містом. Наступний комплект у нас по плану кава та друзі. Я б однозначно обрала щось також комфортне, але я взагалі фанатка різного верхнього одягу, у мене його дуже багато, як і спідниць. І мені подобається, коли одяг має якісь також нестандартні елементи. Тут дуже такі масштабні та цікаві лацкани, які задають дуже класного тону в комплекти. І також доповнюю його більш таким злегка драматичними тонами в сумці та в аксесуарній групі. Я, в принципі, дуже люблю, коли верхній одяг, він такий акцент, він привертає до себе багато уваги. Дуже класно, що в даній тканині вона водовідштовхуюча, відповідно, мені буде комфортно навіть сидіти на якійсь терасі. Уявімо, що це вже весна. Ви бачите взуття з попереднього комплекта, проте я все-таки обрала би щось більш мінімалістичне для того, щоб додати певної такої навіть видовженості даному комплекту та вертикальності. Ну так однозначно краще. Є певна гострота в комплекті. Для того, щоб підтримати цю гостроту саме у взутті, я б додала щось також максимально структуроване. Дуже красиво в комплектах виглядають, коли верхній одяг він м'якший, в ньому є певна якась така динаміка, проте аксесуарна група вона додає зібраності та в цілому комплект виглядає таким достатньо структурованим та трішки з краплинкою також цієї самої драматичності. Наступна життєва обставина – це святковий вихід. І я б, напевно, віддала свою перевагу все-таки костюму. Я дуже люблю всю історію з костюмними рішеннями. Це мені дуже подобається, по-перше, своїм кольором, по-друге, своєю також структурованістю, бездоганно обробленими швами і взагалі всім, що можна побачити всередині і в зовнішній частині. І такий злегка з краплинкою офіційно-ділового стилю костюм. Тому мій вибір падає на нього, і я б сюди додала також Невелику по своєму розміру сумку, а також човники. Хочу признатися, я справді є такою фанаткою монохромних комплектів. Я дуже часто їх обираю для своїх комплектів. Мені подобається, коли образ має таку певну якусь видовженість, вертикальність, одразу зчитується дуже красиво. Тому в основі даного комплекту в мене костюм, він дуже тактильно приємний, також, повірте мені, чесно, я б вже в ньому <laughs> йшла додому. І захотілося мені також додати до даного сету структуровану сумку, яка трішки додає і дуже вдало працює з цими відтінками, і в такий от pop of color, блакитний відтінок саме в даних човників, і додаємо саме даний жакет. Дуже класна історія, дуже зібрано. Мені здається, тут і на побачення, і на якусь офіційну зустріч, і на прогулянку містом, чому б ні, і на тиждень моди. <laughs> На манжетах ще супер цікаві деталі, за допомогою яких можна фіксувати піднімання рукава так, як вам подобається. Я це обожнюю робити. Я дуже часто ось так привідкриваю лінію рукава. Одразу бачите, така тендітна частина руки, можна показати всі свої улюблені прикраси. І також круто, що ви можете обрати той вид фіксування, чи тісніше, чи навпаки більш розслабленіше. Даний костюм з колекції Fleur Classy. І мені дуже імпонує, що тут 100% полірована вовна. Він супер тактильно приємний, дуже класна посадка, крій. Я обожнюю, коли це трішки так вище середньої, адже дуже вдало фіксує і обрамлює талію. Прекрасні складки, які додають також такої зібраності, гостроти комплекту. І також, як мені сказали дівчата, за ним доглядати дуже добре, тому що ці складки, вони вже по факту дуже гарно тут подані та обрамлені. Наступне наше завдання – це світський образ. Для нього я обрала таку класику жанру, це чорний костюм, практично чорний смокінг. Мені дуже подобається, що костюм – це дуже комбінаторна історія, адже це по факту три різні варіації, які можна подавати. Моя історія, яка мене завжди рятує, коли мені потрібно виглядати дуже зібрано, я завжди оберу чорно-білий аутфіт, при цьому я можу туди вже додавати якісь там аксесуари в яскравіших кольорах, але чорно-білий – це моя дуже вдала історія. І тут є такий невеличкий маленький лайфхак, це різна пропорція кольору. Тобто, якщо я обираю основний відтінок чорний, то білого буде небагато, там приблизно 80 на 20. В цьому комплекті відчуваю себе дуже вдало, тому що тут дуже багато такого простору для ідей, простору для того, щоб заповнювати його чи навіть повністю там переосмислювати. Дуже класно тканина себе поводить в динаміці. Мені дуже імпонує, як підкладка виглядає, як вона контактує з тілом. Ну і, звичайно, та ж сама вже така дуже виважена, Історія з кроєм, з посадкою і з різними деталями, які придумані просто на мільйон відсотків. Дуже вдалий комплект. Я буду себе відчувати на світському заході дуже зібрано і дуже елегантно. Наступний аутфіт буде сексі-містом або на коктейлі з подругами. Я вирішила, що тут ми будемо вже працювати з сукнею. Вона в горох, вона така дуже з ретро історією. І хочеться, щоб не було такої, знаєте, занадто великий акцент на фемінність. Я б додала пальто, більш структуроване, таке маскулінне, яке буде дуже вдало балансувати цю всю історію з жіночністю. І трошки також поекспериментуємо з кольором у вигляді взуття та сумки. На коктейль з подругами хочеться щось максимально грайливе, плюс це в рамках міста, можливо, бар. Тому та сама сукня, дуже вона насправді така цікава по своїй подачі, можна регулювати цей момент відкритості в декольте і трошки заакцентувати увагу в цікавих елементах по кольору. Тому сумка активна, взуття також, і все-таки рукавиці, за допомогою яких можна додавати ще один додатковий колір, або ж підтримувати вже наявний, як, в принципі, зробила це я. І коли прийду в бар, я буду в сукні. Класний горох, дуже така падаюча тканина. Мені дуже імпонує силует і загалом, як вона так і архітектурно, але при цьому і динамічно, і навіть злегка так по асилуету виглядає на фігурі. До речі, цей пасок на талії, він дуже гарно так акцентує увагу саме на цій зоні, проте його можна кардинально по-різному ставити. Я люблю, коли паски більш такі динамічні по своїй подачі, тому я часто їх не застібаю до кінця, або ж даю трошки їм такого простору. Тому може бути більш зрозуміла така класична подача чітко на талії, або ви спускаєте для того, щоб зробити такий динамічніший і злегка, можна навіть сказати, такий екстравагантніший силует. Наступний комплект – це офіскор. Я, направду, дуже багато часу проводжу в офісі. Він у мене такий не дуже стандартний офіс, він більше творчий. Але при цьому я люблю також виглядати там досить зібрано, тому що це задає певного такого настрою, і я можу сміливо проводити різні робочі дзвінки. Тому я б обрала щось м'яке, в чому мені буде добре, тепло і не холодно в офісі.
Це кашеміровий, темно-синій, такого глибокого відтінку костюм. До нього, звичайно, можна йти в більш такій зрозумілій подачі і міксувати хроматичні відтінки, такі як чорний чи білий. Проте я б обрала щось тепліше. Я дуже люблю поєднання теплих та холодних відтінків. Це завжди виглядає так нетривіальніше. Ось такий офіскор в моїй подачі, поєднання шоколадного і такого глибокого темно-синього відтінку. Направду, можна було піти ще трішки в іншій подачі і додати до даного жакету, до даного відтінку лонсліву ще ось такі штани, теж в глибокому цікавому кольорі. Комбінація навіть більше трьох там, чи чотирьох, але при цьому з однієї кольорної гами відтінків, схожих по своїй насиченості чи контрастності, буде виглядати також дуже зібрано та вдало. І до даного комплекту, який на мені, я б все-таки додала також щось структуроване. Ця сумка дуже часто рятує мої комплекти. Це так, більше певний відтінок кольору. Ми можемо сюди наверх одягнути пальто сіре, в якому я була в попередніх аутфітах, або ж додати, наприклад, куртку. Також буде виглядати дуже вдало. І зверніть увагу також на те, що це двобортний жакет, відповідно, він дуже так цікаво виглядає і навіть нагадує практично верхній одяг, тому на теплу весну можна вибирати даний жакет. Це буде таке напівпрактично пальто в стилізації з улюбленими сорочками, лонслівами і іншими як плечовими, так і поясними виробами. На Everyday Classy я обрала твідову сукню міні-довжини. Я досить рідко одягаю таку довжину, проте мені подобається, коли ця частина, вона вже більш така подана, закрита, тому я б все-таки обрала зверху пальто або певний жакет, який буде злегка балансувати довжини. І дуже імпонує також тактильні відчуття від даної тканини, дуже приємний білий відтінок. І, до речі, небагато брендів таке роблять, але тут повністю обшиті гудзики тієї ж тканини. За рахунок цього виріб виглядає більш якісніше, зібраніше і така, знаєте, дуже люксова, гарна і подача, і обробка. До речі, я спочатку не звернула на це увагу, але комір – це замша, додавання замші і також дуже цікаві стібки, які додають такої теж невимушеності виробу. Так, тепер комплект більш повсякденний, правда? Структурована також сумка, човники, які додають теж такої зібраності та витонченості. І я помічаю, що на українському ринку, направду, не вистачає таких от дуже мінімалістично зібраних виробів з легким таким формальним натяком, які будуть виконані максимально з якісних тканин і також де буде дуже вдалий крій та посадка. Тому це Саме той бренд, на який я рекомендую вам звернути свою увагу. Він новий, він дуже амбітний і відстворений на основі ательє, яке працює вже 11 років. Тільки уявіть собі, тому враховані всі потреби жінок, їхні вподобання, якісь смаки і також пріоритети по житті. Так як ми з вами зараз на Ютубі, тому коментарі, ваші вподобання, а також поширення будуть дуже цінними для мене і для команди. Тому дякую вам за увагу, дякую, що були з нами. До нових зустрічей. І пішла я обирати комплекти від бренду IVA CLOTHÉ.